Ніколи не викидайте ці предмети, якщо ви вирощуєте фіалки. Я вам зараз все покажу, а ви поки підписуйтесь на мій канал, поділіться зі своїми друзями і почнемо. Фіалки дуже полюбляють рости на гнотовому поливі. І для того, щоб їх садити на гнотовий полив, треба якісь ємності. Сьогодні покажу, скільки різних є варіантів ємностей для гнотового поливу. Навіть можуть бути такі ідеї, про які ви і не здогадаєтеся. Ну, це приходить в процесі, якщо ви тільки початківець. Якщо ви вже бувалий фіалочник, то вам ці всі ази, напевно, відомі. І перше, з чого я хочу почати, це ось така ємність для гнотового поливу. Це звичайне відеречко пластикове 0,5. В ньому часом продаються сиркові десерти, чи якась там тюлька, чи ще щось. Ви можете запросто дати цій ємності повторне життя. Вирізаєте під розмір горщика от такий отвір і саджаєте фіалку. Цей варіант мені дуже подобається. Я нещодавно почала його використовувати, раджу. Дуже зручно. По-перше, площина самої ємності широка, це значить, що фіалочка не перевернеться і достатня кількість водички тут в цій ємності, так що це дуже зручно і практично. Не швидко вона звідси випаровується і випивається фіалка. Другий варіант – це звичайна пляшка з-під водички. Вибираєте потрібного розміру, зазвичай це пляшки 1 літр, один десь літр. Теж непоганий варіант, достатня кількість водички вміщається сюди в цю пляшку. Це має місце бути. І ось такий ще варіант пляшки, мені він подобається. Тут завужений верх в цій пляшці, бачите, якраз так під краєчок горщика. Ось, і естетична, і прозора. Головне, що прозора, видно, коли закінчується водичка, не треба постійно виймати горщик, щоб побачити, чи є там водичка. Ще один варіант, ось такий. Мені теж подобається цей варіант, це вузенькі пляшечки з-під молока чи кефіру. Прозорі обов'язково, я люблю прозорі. Це не так ускладнює процес спостерігання за ємністю. Наступний варіант – це ось такі прозорі стаканчики з-під коктейлів, якихось мусів або сметани, там ще щось. Теж люблю прозорі, хоча використовувала і непрозорі, чисто білі, вони, можливо, естетичніші, але оці практичніші. Вони великі, це стакан на пів літра. І в кришечці вирізаю отвір по розміру горщика. Дуже зручно. Якщо не вирізати отвір, то можна ставити ось таким чином. Але тут уже менша ємність води виходить. Також можна використати півлітрову банку, теж зручно, надійно. Ну, єдиний мінус – це скло, якщо раптом впаде, то розіб'ється. Ось. Але так, важкий виходить такий горщик, і не так його легко перевернути. Бо пластик він легенький, він скоріш і легше перевертається. Ну, що стосується міні-фіалочок, то є ось такі варіанти гнотового поливу. Тут уже не прозорі ці пляшечки, але дуже гарно, дуже естетично виглядають. Подивіться, як цікаво. Горщик маленький, він якраз влазить, поміщається багато водички тут також. От, і це з-під йогуртів такі пляшечки. Покажу вам ще один варіант з-під йогурта. Оце мені взагалі сподобалося. Це з-під йогурта, подивіться, яка красота. Просто цікаво так і незвично, і дуже естетично.
Також ось такий варіант, який я використовувала завжди раніше, це ємності для аналізів. Їх можна придбати в аптеці. Вирізаю тут такий отвір і саджу міні-фіалочку. Вони є більші, менші ці ємності, такі контейнери. Ось такі я раніше використовувала, в них теж зручно, бо видно, коли закінчується водичка. Такий останній варіант. Дивіться, це останній раз я придумала. У мене був шампунь. Оце туб від шампуня. Я щось дивилась на цей туб, дивилась і вирішила, що він мені дуже сюди підходить. Подивіться, прикольно ж.